Яка зарплата вважається хорошою в Європі? Непросте питання. Якщо взяти, наприклад, Німеччину, то це десь три тисячі шістсот євро на місяць на одну людину чистими, підрахувало агентство Euronews. Е, В Іспанії ці цифри значно нижчі, тому що Іспанія небагата європейська країна, і тут виходить десь дві тисячі сімсот євро чистими на одну людину на місяць. Е, Але це в середньому по країні. В Мадриді, наприклад, три тисячі двісті євро. Чи всі іспанці мають такі зарплати, чи мають такі зарплати українці, які сюди приїжджають, отримують тимчасовий захист? Звісно, що ні. Наприклад, вчитель в державній школі, іспанець, отримує тут десь дві тисячі євро на місяць. Поліцейський може отримувати дві тисячі, дві тисячі п'ятсот, залежить від його рангу, вислуги, років і так далі. Е, Водій автобуса, залежно від контракту, там тисяча шістсот євро і вище, але це цілий день на роботі. Офіціант тисяча триста євро, тисяча п'ятсот євро, і це також цілий день на ногах і в сезон. І я знаю взагалі багато іспанців, які живуть на тисячу євро, е, працюють на кількох роботах, мають там три години на одній, три години на іншій, тому що дуже складно знайти контракт на цілий день. Е, Також є іспанці, які працюють, наприклад, лише дві години, а е, на інші години вони отримують допомогу від держави, тому що не можуть прожити на цю зарплату і роботу не можуть знайти або не хочуть. Тому перед переїздом варто зважити всі за і проти. Якщо ви все-таки вирішили переїжджати до Іспанії, е, завжди знаєте, як зі мною сконтактувати.